Друзі, всім привіт! Приїхав наш тігуанчик з Канади. А, відео вставимо, як ми купували цей тігуан ось тут. А, дивіться, що у нас по машині. сімнадцятий рік чистий. По бірочці у нас п'ятий місяць сімнадцятого року. Шкіряний салон коричневий, це максимальна комплектація з люком, з чорною стелею, все, що може бути в машині. R-Line. Пробіг сто сімнадцять тисяч кілометрів. Саме кілометрів, тому що це Канада. Так по кругу темно-синій колір, машина е, вдарена тільки в одному місці, повний привід, помовка. Це так страшно виглядає, тому що у нас були відкриті, відкриті вікна, і відповідно через то просто їх замотали, забезпечили. Загалом машину купили за тисячу дев'ятсот доларів США, купували в Канаді, тому в канадських трошки більше. В Україні стало вісім тисяч сімсот доларів. Шукали в бюджет до десяти тисяч. По суті, пішли на досить такий, можливо, трошки складний ремонт, тому що дуже хороша комплектація і класний пробіг. сто тисяч кілометрів для сімнадцятого року це хороший пробіг. Ну і комплектація я вже показую. При цьому безпека навіть з таким ударом, я зараз покажу чому, до речі, безпека залишилась ціла. Зараз будемо його згружати, подивимося, чи заведеться. Що в нас по удару? Прилетіло в передню ліву частину. Відповідно, бачите, оце є елементи жорсткості, вони тут цілі. Відповідно, от тут невеликі є пошкодження, отут п'ятки лонжерона, а сам лонжерон, він не пошкоджений. Звісно, неприємно в цьому місці є трошки електрики, але, як бачимо, тут нічого критичного немає. Якби все гаразд. Відповідно, у нас на заміну йде кузовщина, капот, крило. Попередку, відповідно, у нас буде бампер. По баку, оскільки тут можна її рятувати. Ну і касета радіаторів. Самі радіатори цілі, там видно, але оскільки похилилось, то телевізора самого немає, і касета пошкоджена. Потрібно тут буде ще корпус фільтра. Ну і там вже хлопці зроблять дефектовку, вже побачимо, що детальніше. Попросимо у власниці, тому що це для, для нашої клієнтки, це буде їздити дівчинка. Відповідно, попросимо у неї автомобіль на тест-драйв після того, як він приїде. Я думаю, досить цікавий варіант, тому що ну, дійсно в таких багатих комплектаціях ну, дуже рідко там в Європі вони попадаються у продажі, а тим більше в США. Вони більше тігуани продаються в більш бюджетних версіях. І забув сказати, чому тут ціла безпека в цього автомобіля. Звісно, є варіант, що він просто був запаркований, його вдарили, коли він був запаркований. Але, скоріше за все, не спрацювала безпека, тому що Датчики удару стоять саме на елементах жорсткості, тобто на підсилювачі. І коли йде удар в м'який елемент, в крило, в бампер, відповідно, на датчики не, не доходить якби достатній імпульс для того, щоб спрацювали датчики безпеки. До речі, напевно, все він. Відповідно, він залишився непорушний, безпека не спрацьовує. Бо в таких випадках можна деколи розглядати ніби там і непогано вдарений автомобіль, але з цілою безпекою. І ще раз подивіться на цей салон. Він просто дуже кльовий. Ну, це, звісно, що це е, шкірзамінник, але він просто такий дуже-дуже наближений до реальності. І темно-темно-шоколадний салон, велика панорама автомобіля. Я думаю, небагато таких варіантів є навіть зараз у нас пошукати на авторіа. Не буде дуже великий вибір. Отож, зараз будемо розвантажувати цей автомобіль, а більш детальну інформацію згодом на нашому каналі.